Добрий вечір. Поважній аудиторії глядачів телебачення Кагарлицької громади пропонуємо до перегляду інформаційну передачу «Тижневик Кагарличчина», у якому ви побачите фрагменти подій явищ, зафіксованих студійною відеокамерою протягом тижня, що минув, і не тільки. Це був тридцятий тиждень або понад сім місяців героїчного спротиву України московській агресії. Витримки, терпіння, міжнародної підтримки і сучасної зброї нашим захисникам. Ну а мужності і незламності їм не позичати, тож всі разом вистоїмо. А сьогодні в нашій передачі до вашої уваги такі сюжети. Найприкметніше, найважливіше з того, що почув і побачив наш кореспондент на засіданнях оперативного штабу по координації дій у воєнний час. Ковід поступово набирає обертів, хворих збільшується. Діставайте маски і дезінфікатори. Згадаймо про День партизанської слави і річницю форсування Дніпра в сорок третьому році, коли почалося визволення і Кагарлицького краю. Щоб працювати, треба мати перспективу, чи є вона у нашого пологового будинку. Хто має право на гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Право на захист»? Дочекайтеся і дізнайтеся. Повідомлення служби сто два та інша інформація і прогноз погоди у фіналі тижневика. Почнемо передачу з офіційної інформації, яку ми почерпнули у ході засідань оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану. На зібраннях оперативного штабу, які зазвичай проводить міський голова Олександр Панюта, першим у порядку денному протягом тижня зазвичай стояла підготовка до опалювального сезону, а він має ось-ось початися. До першого жовтня на лінійку повної готовності мають бути поставлені системи опалення закладів освіти, охорони здоров'я і культури. Залежно від температури за вікном, можливо, доведеться частково включати опалення в школах, дитсадках і в лікарні. У плані підготовки до опалювального сезону мова йде не тільки власне про енергоносії, а й про збереження опалювальних систем на випадок надзвичайних ситуацій. Тому керівники закладів та установ повинні мати можливість скористатися генераторами. Один такий пристрій коштує порядка ста п'ятдесяти тисяч гривень. Поки що закупити їх для всіх, ймовірно потребуючих, неможливо. Тож варто на місцях контактувати з місцевими аграріями, потужними підприємцями, на чиїх підприємствах є такі ресурсні джерела живлення, щоб у разі надзвичайної ситуації ними могли скористатися заклади соціальної сфери. Ще минулих вихідних вітер буревій у нашій громаді пошкодив лінії електропередач. У міському парку та в деяких селах від поривів вітру падали дерева, і це стало причиною зникнення світла. Хоч бригада компанії «ДТЕК» працювала вночі, усуваючи наслідки аварій, але не відразу вдалося добитися появи струму у мережах громади.
І станом на сьогодні, чи на ранок точніше, дуже багато відключень електроенергії.
Але ночі бригада працювала і десять кіловольт залишилась одна тільки лінія, але дуже багато нуль чотири. Це і по місту, це і сільські населені пункти. Тому зараз ми будемо, ну, в крайньому випадку, активно інформувати наш підрозділ.
Тож і в плані підтримки опалювальних систем, і забезпечення енергоживлення в разі стихійних явищ чи інших надзвичайних ситуацій, і потрібні генератори. У міській раді не сидять, склавши руки.
Першу дію ми вже вчора зробили, ми придбали генератор на шість кіловат, кіловольт, кіловольт, кіловат, трьохфазний, який, це будемо так говорити, перший, перший крочок. І далі ми, сесія двадцять дев'ятого, наголошу вам, ми все-таки повинні виділяти ще якісь три-чотири штуки ми повинні придбати, щоб у нас був резерв, щоб можна було реагувати. Я думаю, що лікарня вчора ви переходили на автономне, там все відлагоджено, добре, хоч цей блок добре працює, ми забезпечені там генераторами, а для освіти, для інших об'єктів ми будемо терміново шукати шляхи вирішення.
У Кагарлицькій багатопрофільній лікарні питання із використанням автономного електроживлення вирішено. А от щодо освітньої галузі, то й постає необхідність придбати кілька генераторів для забезпечення безперебійної діяльності шкіл, садків і позашкільних закладів. На виконкомі двадцять шостого вересня мають ухвалити рішення стосовно імовірного дострокового увімкнення опалення у освітніх закладах і в лікарні. Зважаючи на погодні умови, повторимося, достроково означає з першого жовтня. Школи громади запрацювали за змішаною системою навчання, бо мають укриття, як і переважна більшість садків. А в Гороховатці, Демівщині і міському дошкільному закладі «Малятко» облаштовується укриття, і тоді ці дитсадки, сподіваємося, відчиняться для маленьких відвідувачів. Питання наявності і облаштування укриттів постало і перед багатьма закладами культури в селах Кагарлицької громади, адже за їх відсутності говорити про повноцінну діяльність будинків культури чи бібліотек не доводиться. На одному із засідань оперативного штабу начальник Кагарлицького відділу Держпродспоживслужби Іван Лисенко повідомив про прикру подію у селі Фурси сусіднього Білоцерківського району. Там зафіксували дванадцять випадків гострої кишкової інфекції, тобто фактично харчового отруєння. Це сталося під час проведення у Фурсах благодійного ярмарку, де продавалися різні смаколики. Держпродспоживслужбі нині заборонено проводити їхні традиційні перевірки. Тож вона закликає до пильності і обережності у справі дотримання санітарії і гігієни, коли готуєте і споживаєте страви.
На тижні, що минув, у плані підготовки до чергової сесії Кагарлицької міської ради, яка має відбутися двадцять дев'ятого вересня, відбулося засідання земельної комісії міської ради, яку очолює депутат Олександр Широкоступ. Комісія розглянула понад три десятка питань порядку денного, які зазвичай вони стосувалися надання в оренду земельних ділянок юридичним і приватним особам та встановлення орендної плати, затвердження проєктів землеустрою по відведенню ділянок і технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Судячи з питань порядку денного земельної комісії, ряд наших земляків оформляють дозволи на виготовлення проєктів землеустрою по відведенню земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, туристичної інфраструктури. Тобто, осмілимося сказати, що малий бізнес, попри всі можливі нинішні складнощі, прагне не здавати своїх позицій, розвиватися, а це означає, що надходитимуть кошти у бюджет громади. Подібних ухвалених на комісії рішень ми нарахували близько десятка. Для винесення подібних ухвал на засідання запрошують старост сіл. Розглянуто також заяву Київської регіональної спілки споживчої кооперації про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у розмірі двох гектарів Київській регіональній спілці споживчої кооперації. Це, ймовірно, може означати, що Кагарлицькому комунальному ринку, який працює на одній території з Київрегіонспілкою, може не стати місця для діяльності. Київрегіонспілці відмовлено в задоволенні її заяви. Лише за один із днів минулого тижня в Україні було зафіксовано понад тридцять сім тисяч нових випадків захворюваності на ковід. Ну а якою є ситуація на цих теренах у нашому краї? Події і на теренах охорони здоров'я розвиваються швидко, і ось вже в Україні зафіксовано на кінець минулого тижня сорок одну тисячу нововиявлених випадків захворювань на коронавірус за день. Із п'яти мільйонів інфікованих від початку пандемії. Найбільше хворих у віці від тридцяти до шістдесяти дев'яти років, сімдесят п'ять відсотків усіх недужих на ковід. Нагадаємо, що Кагарлицька лікарня була у свій час визначена як ковідна. Її директор Марія Недолько на одному із засідань оперативного штабу повідомила, що нині в лікарні на стаціонарі сотня пацієнтів, з них двадцять хворі на коронавірус і перебувають в інфекційному відділенні. Загалом же двадцять пацієнтів стаціонару – жителі інших громад. Хворі на ковід у стаціонарі не тяжкі, не кисневозалежні, але від цього хвороба не перестає бути небезпечною і заразною. Нещодавно підключену до електроживлення кисневу станцію ще не вмикали, бо поки що нема такої потреби.
А ми повертаємося до правил карантину, захисних масок, суворого дотримання гігієни і вакцинуйтеся, в кого нема протипоказань. Вакцина проти ковіду дев'ятнадцять може захистити людину від тяжкого перебігу хвороби, госпіталізації та навіть смерті. Найшвидше медики рекомендують вакцинуватися людям віку шістдесят плюс і тим, хто має супутні захворювання, а також хто часто контактує з людьми. Вакцина ефективна від різних штамів коронавірусу, тож захистіть себе вже сьогодні, звернувшись до пункту вакцинації, а він діє на першому поверсі Кагарлицької поліклініки. В Україні дозволено робити другу бустерну дозу вакцини, тобто щепитися фактично четвертий раз, якщо після двох щеплень вам вже ввели першу бустерну дозу. Тепер всі охочі можуть вакцинувати і своїх дітей від п'яти років, тоді як раніше було від дванадцяти років. На тижні двадцять другого вересня минув в Україні День партизанської слави, який відзначається у нашій державі згідно з указом президента з дві тисячі другого року. Того ж дня, двадцять другого вересня, в сорок третьому році почалося і форсування Дніпра. І це стало початком визволення Кагарлицького краю. На цій гранітній стелі, як частині меморіалу у Кагарлицькому міському парку, сотні імен земляків, які загинули в Другій світовій. Є тут і імена частини партизанів і підпільників. Послухаймо розповідь виконувачки обов'язки директора Кагарлицького історико-краєзнавчого музею Валентини Віценко.
З перших днів війни, початку війни, на Кагарличчині активно діяло підпілля та партизанський рух. У селі Стави діяв Київський підпільний обком партії, очолювальний, очолювальний Сергієнком, в самому Кагарлику Кагарлицький райком партії. По, майже по всіх селах Кагарличчини діяло підпілля. Активно воно діяло у, в селі Черняхів, у нас збереглося багато матеріалів, там проживав лікар Волок, прізвище його, який втік від фашистів і займався, далі він мав іти на Київ. Але його староста села попросив залишитися, він працював лікарем у селі, видавав фальшиві довідки для того, щоб жителів села не забирали на примусові роботи у Німеччину.
На невеликій виставці фотосвітлин у Будьонівці Іван Сергієнко, який у сорок другому став секретарем підпільного Київського обкому партії, що базувався в Ставах.
На цій світлині зображено кагарлицьку друкарню, де таємно друкувалися листівки під час війни. Ці листівки розносили зв'язкові по населенню, і люди багато читали їх. Це будинок в Кагарлику, де проводились засідання підпільного обкому.
Збереглись такі фотографії. А на цій світлині це приміщення спиртового заводу у селі Стави, де переховувались документи Київського підпільного обкому партії. А в цій хаті проходили явки засідання Київського обкому. Цей будинок, ця хата була у селі Стави. Іван Васильович Сергієнко очолював з перших днів Київський підпільний обком партії, який розташовувався, як я говорила, вже в селі Стави. Це його побратими Сергій Ковальський, радист Петищенко. Його дружина, до речі, ось Надія Оліскевич, її як дружину підпільника зразу після пологового будинку було розстріляно з маленькою дитиною у нашому парку. Видав їх зрадник. Зв'язковими були Віра Марія Куян, які е, ходили з чемоданом по е, Кагарличчині. Він був набитий нібито тютюном, а під ним були листівки. Вони розносили. До речі, їх ім'ям названа одна з вулиць у Кагарлику. Цікава дуже доля е, Сич Висоцького Павла, який був, також працював підпільником, але всі думали, що він працював на фашистів. Дуже прикро, що про це тільки дізналися аж в шістдесятих роках і довели, що він дійсно був патріотом і не був зрадником. На цих світлинах також зв'язкові, які працювали для нашої перемоги. Цікава доля також вчителя Жмутя Івана, який був зв'язковим з партизанськими загонами на Ржищівщині. І навіть в нас є довідка, яка це підтверджує.
Героїчний спротив німецьким окупантам в нашім краї заслуговує на цілу книгу. Влітку сорок другого в Києві та області діяли сто тридцять шість підпільних організацій та груп. Партизани і підпільники Київщини за час окупації знищили понад тридцять тисяч нацистських загарбників, сотні управ. Сьогодні ожила пам'ять про партизанів у Другу світову на фронті війни вже з ворогом на Сході, московитами. І ми чуємо про знищення гауляйтерів та інших зрадників українського народу на тимчасово окупованих територіях, про інші патріотичні акції, які змушують ворога боятися тих бандерівців-нациків, навіть місцевого рівня. двадцять другого вересня пошанували День партизанської слави і в Кагарлицькій громаді. Керівництво міста і громади, представники військкомату і поліції, ради ветеранів та інших трудових колективів взяли участь у церемонії покладання квітів до меморіалу у міському парку та долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання, яка зазвичай відбувається в Україні о дев'ятій годині ранку.
Згадуємо українців, які віддали своє життя, заплативши велику ціну за нашу волю і свободу. Усіх, хто воював, усіх дорослих і дітей. Усіх, хто міг би жити, якби Росія не розпочала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Щодня, вшановуючи полеглих героїв, пам'ятаючи про них, ми робимо все можливе, все, що залежить від кожного з нас для нашої перемоги. Слава Україні!
День двадцять другого вересня для нашого краю пам'ятний ще й тим, що того дня в сорок третьому році почалося форсування Дніпра в районі Букрина, Баликощучинки, Гребенів, і це дало старт стратегічній операції по визволенню Києва і стало початком визволення Кагарлицького району. Баликощучинці у вісімдесят п'ятому році спорудили меморіал битви на Букринському плацдармі. Він був пеклом на землі, і в тій битві полягли понад двісті п'ятдесят тисяч наших воїнів. Втім, історики сьогодні називають цифру і триста тисяч, і навіть півмільйона. У правилах радянської верхівки було приховувати втрати, бо вони свідчили про недолугість командування, про зневагу до життя бійців і цинізм влади.
Ціною тієї крові було взято Київ, і поки оборонці плацдарму з останніх сил стримували натиск ворога, основне угрупування фронту завдало переможного удару в районі Лютіжа, і шостого листопада Київ було визволено. А кагарличанам довелося ще два місяці чекати звільнення. Наше місто визволено від німецьких окупантів сьомого січня сорок четвертого року. Реформа охорони здоров'я, яка триває вже кілька років, ставить під питання діяльність, а часом і саме існування ряд закладів практичної медицини. Деякі сумніви було виникали і стосовно пологового відділення Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Адже щоб було гарантоване існування того чи іншого відділення лікарень, треба, щоб там була надана мінімально обумовлена кількість медичних послуг населенню. Ми розмовляли з директором Кагарлицької лікарні Марією Недолько, якраз коли в пологове відділення прибула гуманітарна допомога від благодійного фонду Лариси Ільєнко, про що ми вам розповідали.
Я хочу, щоб е, зберігся наше пологове відділення на той рік. Звичайно, ми кожен рік підписуємо договір з Національною службою здоров'я. Залежить, звичайно, від обладнання, яке в нас є, залежить від кількості пологів, які ми приймаємо, тому що якщо менша кількість пологів, звичайно, не всі лікарні підписують договір. Але, звичайно, зараз і вимоги, вимоги Національної служби здоров'я, я думаю, що вони правильні. Які е, вимоги Національної служби здоров'я? Наприклад, якщо апендицит має зробитися операція, да, і вона має однаково зробитися що в Кагарлику, що в Києві, що в Вінниці. Так само ті пологи, які повинні бути в нас, вони повинні, ми повинні надати таку саму допомогу і такі умови створити, що вони повинні на всіх рівнях однаково. Звичайно, нам потрібно буде придбати ще до кінця цього року фетальний монітор, фетальний кардіомонітор, який записує сердечко мами, сердечко дитини і скорочення матки, але і сам дає аналіз з реєстрацією, тому що в нас є фетальні монітори. Да. Але зараз ну, ми будемо запускати, звичайно, тендер. Голова нам пообіцяв, що кошти виділять, ми, звичайно, до кінця року придбаємо.
Нині в нашому пологовому будинку щомісяця народжується в середньому двадцять п'ять малят, тобто триста за рік. І ця статистика є підставою для укладення договору з Національною службою здоров'я. Ну і, як ви чули, ще придбають фетальний кардіомонітор. Ще один плюс до того договору. І поки волонтери і благодійники справно діють на своїх теренах, допомагаючи ось таким чином, медики роблять свою справу і сподіваються на майбутнє.
І треба думати про майбутнє. А майбутнє це якраз тут. І дякуємо, що вони народжуються, ці хлопчики і дівчатка, а ви допомагаєте.
Гуманітарна допомога стала невід'ємною, а то й украй необхідною частиною життя внутрішньо переміщених осіб, переселенців, які приїжджають із тимчасово окупованих територій або з тих міст, які перебувають під постійними обстрілами московських агресорів. Гуманітарну допомогу таким людям надають і в нашій громаді. Ми побували в одному з її пунктів. Служба у справах дітей та сім'ї Кагарлицької міської ради опікується розподілом гуманітарної допомоги, яка саме надійшла від благодійного фонду «Право на захист». одна тисяча сімсот сімдесят чотири ось такі ящики отримала служба, і вони чекають на своїх споживачів.
Службою у справах дітей Кагарлицької міської ради отримано допомогу від благодійного фонду «Право на захист», який опікується проблемами внутрішньо переміщених осіб. Дана допомога складається з двох коробок вагою двадцять кілограмів. В більшому знаходяться продукти харчування, в меншому засоби гігієни. Даний продуктовий набір надається на одну особу із сім'ї. Тобто, якщо раніше було на сім'ю, зараз на кожного члена родини і на діток від чотирнадцяти років. Для того, щоб отримати дану допомогу, пред'являєте паспорт і довідочку, що ви внутрішньо переміщена особа. Звертайтесь за допомогою.
Але не тільки матеріальними засобами можуть вам тут допомогти. Адже як важливо підтримати зневірених у стані пригнічення людей з погляду психології. Тож у цьому пункті всі охочі можуть одержати і психологічну підтримку кваліфікованих фахівців, записавшись для цього на прийом до психолога. А можна записатись і на заняття з фахівцями. Кількість гуманітарних наборів визначалася за поданнями старост сіл і міських служб. Їх, повторимо, надійшло вісімсот вісімдесят сім наборів. В день видають до сотні наборів, і коли ми готували передачу, п'ятсот сорок наборів вже забрали, тобто більшість. Хочемо наголосити, що гуманітарна допомога від благодійного фонду «Право на захист» призначається також для місцевих жителів таких категорій: дітям з особливими потребами, тобто з інвалідністю, як ми казали раніше, особам з інвалідністю віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років та особам із числа дітей-сиріт віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Служба у справах дітей та сім'ї нині базується на території лікарні в приміщенні, де колись був зубопротезний кабінет. Служба сто два в особі оперуповноваженої поліції Никалієвської на одному із засідань оперативного штабу повідомила про сто п'ятнадцять звернень заяв громадян протягом тижня. І лише одне було занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, бо пов'язане з незаконним зберіганням наркотичних речовин.
Полісмени громади Кагарлицької і Ржищівської за тиждень склали сорок вісім протоколів про порушення адміністративного кодексу. Це, зокрема, кермування машиною у нетверезому стані, вісім протоколів про домашнє насильство між подружжям. Притягнуто до відповідальності кілька громадян за завідомо неправдиві виклики поліції. І ця відповідальність має вигляд штрафу у вісімсот п'ятдесят гривень. Ведеться експертиза стосовно дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася за участю місцевого жителя на трасі від Кагарлика до Києва за десять кілометрів від нашого міста, коли зіткнулися Таврія і Порше Каєн. Жертв нема, а тілесні ушкодження і травми є. Якою буде погода наступного тижня? У понеділок, двадцять шостого вересня, очікується хмарно з проясненнями. Вночі дев'ять градусів з позначкою плюс, а вдень вісімнадцять. У вівторок, двадцять сьомого вересня, синоптики прогнозують похмурий день, дванадцять градусів тепла вночі і вісімнадцять вдень. У середу, двадцять восьмого вересня, хмарно, невеликий дощ, п'ятнадцять вночі, двадцять градусів тепла вдень. У четвер, двадцять дев'ятого вересня, очікується невелика хмарність, плюс тринадцять вночі, плюс дев'ятнадцять вдень. У п'ятницю, тридцятого вересня, останнього дня місяця, мінлива хмарність, плюс тринадцять вночі, плюс шістнадцять вдень. Першого дня жовтня у суботу можливий дощ. Стовпчик термометра опуститься до дев'яти градусів вночі і підніметься лише до чотирнадцяти вдень. Недільного дня другого жовтня синоптики прогнозують мінливу хмарність, плюс десять вночі і плюс шістнадцять відносно комфортних градусів у день. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити крапку у тижневику Кагарличчина. Всі разом працюємо на перемогу, кожен на своєму робочому, волонтерському місці чи вдома. До побачення, до нових зустрічей, все буде Україна!